Цей візит дуже насичений, пані Катерини. Ми вже відвідали денний центр надання соціально-психологічної допомоги, побачили зелену кімнату для опитування дітей, ознайомились з роботою мобільної бригади. Зараз переїхали сюди, в цей конференц-зал, тому що запросили активні жіночі громадські організації для зустрічі з пані Катериною і жіночим фондом. Багато з них є грантерками жіночого фонду, для того, щоб вони могли поспілкуватись, задати питання і дізналися про нові грантові проекти, які передбачають підтримку жінок, які постраждали внаслідок військової агресії. Зараз ми дуже активно працюємо в напрямку надання комплексної допомоги людям, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, від експлуатації, від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Просто цю тему, враховуючи, що вона дуже важка і гірка, і про неї постраждалі стараються замовчувати її, але ми прекрасно пам'ятаємо Гостомель, Бучу, Ірпінь і ті жертви саме сексуального насильства, які росіяни використовували як інструмент воєнної зброї. Тому тут проблема полягає в тому, що цих людей виявити, надати їм максимальну комплексну допомогу і знову ж таки активно фіксувати і документувати ці випадки для Гааги, тому що реально сексуальне насильство під час війни розглядається як прояв геноциду, катування і злочин проти людяності. От про це багато зараз говоримо. Я особисто приймала участь в тренінгу для тренерів саме по сексуальному насильству. Воно так і називається, скорочено С Н П К, сексуальне насильство пов'язане з конфліктом. Будемо і в цьому напрямку працювати. А в принципі, якщо брати в загальному, у нас сьогодні буде круглий стіл, ми там будемо розглядати досвід реалізації нашого регіонального плану дій на виконання резолюції тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». І будемо піднімати питання, які в нашому регіональному плані не передбачені. Наприклад, про надання підтримки тим жінкам, які не є В П О всередині України, які виїхали, наприклад, за кордон з дітьми, втікаючи від війни. Як нам створити умови для того, щоб вони повернулись, повернулись з дітьми, як, як вирішувати їх, як убезпечити їх за кордоном, захистити, як створити умови в Україні, щоб вони з задоволенням поверталися після війни додому, розраховуючи на роботу, на дитячі садочки, на підтримку. Це дуже такі, знаєте, значимі питання. Ну і крім того, працюємо з тим, що наразі маємо в плані підтримки самозайнятості В П О. Ну, наприклад, наш центр «Чайка», він Уже давно працює з переміщеними особами, і час від часу ми робимо оцінку потреб і бачимо, як вони міняються. І якщо на початку війни там базові потреби переважали, там продукти харчування, житло, одяг, засоби гігієни, то зараз люди ем, шукають собі стабільні джерела доходів, якусь роботу, самозайнятість, облаштування житла. Ось, і тому відповідати на ці потреби треба. А крім того, ну, той момент, що ми зараз всі перебуваємо в стресі, все населення України, то питання психоемоціональної підтримки дуже важливе. Питання створення е, сервісних установ для людей, які постраждали від конфлікту, для їхньої там е, допомоги і підтримки. Це, це так само дуже важливе питання. Я вважаю, що кожна громада має потурбуватися е, про те, щоб в будь-якому форматі, чи це там буде денний центр, чи це якийсь стаціонар, чи це тимчасовий якийсь кабінет. Ось. Але люди, які потребують допомоги, вони повинні знати, куди їм звернутися, щоб її отримати.